Вітаю організацію «Спадщина» з 22-річчям.
Вітаю!
Вітаю! Вітаю!
Вітаю, вітаю спадщину.
Дівчата, я вас вітаю з 20-ю річницею, 22-ю річницею організації «Спадщина», так? Бажаю вашій організації, щоб вона росла, росла і росла. І завжди ми з вами були, спілкувалися, і нам дуже приємно, що ви такі молоді дівчата і такі організації «Спадщині».
Вітаю організацію «Спадщина». Ура! Вітаємо!
Вітаю! Добре, я вас вітаю зі святом, всього вам бажаю найкращого, здоров'я. Всього вам бажаю, вітаю.
Бажаю, ви є молоде покоління, ви не знали, що таке той тоталітарний режим, у вас свіжі погляди. Дай Боже, щоб ви свої погляди протримали і на дальше життя. Свіжі погляди на життя, на кохання, на роботу, на все, на відпочинок.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Вітаю!
Ну, вітаю вас, дівчата! Вітаю! Ну, вітаю,
Включили. Якщо така хороша організація займається вихованням молоді, і я думаю, що самі позитивні емоції, самі хороші почуття справедливості, віри, любові до всього прекрасного, до всього приємного, виховує хорошу молодь. Через те такі організації багато років хорошої праці, процвітання і успіхів абсолютно всюди. Що в творчому житті, що в своєму, і на професійній ниві, і в особистому житті.
Спадщині організації, так? Ну що ж, я скажу вам, що від сеньорів пласту Львівської станиці ми шлемо вам вітання. Ми би хотіли, щоб спадщина <clears throat> відновила ту гордість за Україну, за своїх предків, за свою рідну мову, щоб ми не дуже хапалися за іноземні слова, за іноземну мову, за іноземні звичаї, бо наші звичаї, наша мова одна з найгарніших в світі. Бажаю вам успіхів!
Вітаю!
Вітаю!
Вітаю, вітаю, звичайно, що вітаю вас, дівчатка.
Ну, вітаємо спадщину з вашим таким річницею. Так, бажаємо, щоб ви процвітали, виховували молодь, організовували гарні поїздки, які будуть, думаю, згадувати все життя. Ну, і всього найкращого.